Щось я не зрозуміла, де була моя голова, коли я погоджувалась на співбесіду отак от позаранку. Живу майже за містом, геть вже здичавіла, тому що чуть рот не випав, коли бачу високі будинки. Сподобалась блузка. Давайте вже беріть мене на роботу, бо я вже знудилась ходити по цим співбесідам. Сортую фоточки для роботи.
Жизнь точно мене іспитує. Дає мені якісь ці уроки, які я не проходжу, тому що вічно цей отрізок времени мені треба щось, бляха, прикручувати, дивитися на інструкцію. Першим моїм випробовуванням був стіл. Слава Богу, є інструкція. Я то його скрутила, я його один нюансик вбивати треба. У мене ні молотка, ні желання цим займатися нема. 24 роки я вперше прикручую сама каструлі. Відтягувала цей момент, але мені знадобилась вже каструлька, щоб макарошки зварити. Я якось її скрутила, але потім я помітила один нюансик. Вона мала бути навпаки як.
Так, я дуже емоційна до речей, які в мене не виходять. А тут я хизуюсь і любуюсь своїми тарілочками, які мені подарували на новосілля.
Сьогодні я чекаю ще гостей. Я сподіваюсь, мені подарують вилки.
Якщо чесно, я є з біса романтичною натурою, тому не можу стримати свої душевні пориви і не пограти в дощ. Через 3 секунди вийшло сонечко, а я не граю в хорошому настрої. Рубаємо салатик, вчимо польську та розмислюємо над протіканням дня. Стою і думаю, а що найприємніше є в світі? Іронічно, але це одночасно й та річ, яка найбільше вибішує мене в житті. Це люди. Це люди і їх небайдужість. Ох, ці люди з біса роздражають. Але якщо хтось знає, що у вас вдома немає ножиць і піклується про те, щоб вони там були, це мило і з біса роздражає. Люди дивовижні, а добрі люди — це щось із розряду сонце після дощу, ранок після снігопаду, п'ятниця вечір та ромашковий чай. Так вони відчуваються.